Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Уперше в листопаді, а не в червні, українці відзначатимуть Міжнародний день захисту дітей. До цієї дати Всеукраїнське об'єднання «Патріот» зібрало державників і громадські та міжнародні організації для обговорення загроз і викликів для дитинства під час війни. Учасникам також показали малюнки більш ніж 500 українських дітей з усього світу. Більше далі.
Національний музей історії України у Другій світовій війні. В одній із зал на фоні російського залізяча, яке росіяни щодня скидають на голови українцям, говорять про майбутнє, точніше про дітей та те, на яке дитинство їх прирікає РФ.
Не дай Боже переживати те, що пережили ці діти.
До Дня захисту дітей тут зібралися представники держави, громадських та міжнародних організацій, аби обговорити ті проблеми, з якими зіштовхуються українські діти в умовах війни, та що з цими викликами мають робити дорослі. Ірина Верещук згадує одну з дитячих трагедій, яку сама чула від хлопчика Іллі, в якого загинула мама.
Він притулився до мами, яка ще, як він каже, була тепла, і так вони пролежали цілу ніч. А на ранок його забрали теж до Росії, де він мало не втратив ногу, де його шукала бабуся. І все-таки ми його повернули. І Кіру, і Іллю, і ще майже 2000 дітей, які вже повернуті з депортації, з зміни ідентичності, з тиску, з нелюбові, зі зневаги, з порушенням усіх можливих прав. У них реально забирають дитинство.
На сьогодні Україна повернула на батьківщину вже 1819 дітей. Питання захисту малих українців від депортації та втрати зв'язку з рідною землею стало чи не одним із головних під час панельних дискусій.
Більше 19 тисяч. Водночас ми розуміємо, що ця цифра не є остаточною. Допоки ми не маємо доступу до тимчасово окупованих територій, ми не можемо зрозуміти масштаби депортації, масштаби примусових переміщення і масштаби тієї політики, яка ведеться на тимчасово окупованих територіях щодо дітей. Тиск, мілітаризація, індоктринація, і всі вони продовжують перебувати під ризиком примусових переміщень і депортації на територію Російської Федерації, бо це стратегія Російської Федерації.
Мета заходу – створити платформу для обговорення критичних питань захисту дітей у воєнний час, серед яких евакуація, реінтеграція та забезпечення прав неповнолітніх, а також роль культури і творчості у збереженні національної ідентичності та протидії російській пропаганді. У музеї також презентували виставку дитячих малюнків та історій, зібраних від юних українців, розкиданих ледь не по усьому світу.
Ми попросили дітей намалювати малюнок на одну із трьох тем. Одне дитинство на всіх, українці незламні Або «Моя країна мрій». Діти надсилали нам особисті листи, в яких вони розповідали, що в них змінилося з 24 лютого 2022 року. Вони розповідали не тільки про втрати, які їм довелося пережити, а ще й розповідали про свої мрії для себе та мрії для України.
Усього проєкт об'єднав більше 570 дітей з усіх областей України та 16 країн світу. Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.